вісімдесятитрирічний Анатолій Калініченко із села Стасі – військовий льотчик у відставці. Понад половину життя, каже, захоплюється живописом. Цьому навчився самостійно. Картини пише олійними фарбами.
Для больших мазків широких, широка якісь виходить. Значить, для мелких, значить, нужно колоночок номер один, номер два, для того, щоб там виписати глаз. Вот така от палітрочка, тут от оліфочка, там растворители. Краски, конечно, уходять. Но вся біда в тому, що вони дорогі. Десятий номер такий, це десятий номер білила, наприклад, то шістдесят гривень. А якщо цвітна, то вже, а їй наскільки хватає. Все через білило робиться, чисто відкрите від цвіта, це дуже рідко.
Удома в Анатолія Олександровича понад три десятки картин. Скільки намалював за життя, каже, не підраховував. У колекції художника є і репродукції картин інших митців.
Зараз і краски не ті, і техніка, і прийоми різні в людей. Тому, та там ж критики, вони ж дивляться навіть, як мазок положений, от, і скільки слоїв, і лісіровка є, чи немає, і так далі. Це дуже-дуже трудно.
Найбільшу картину створив художник на стіні в одній із кімнат свого будинку.
Посовітувався з жінкою, що сюди, вмісто ковра. Думаю, ковер – це пережитки, консерватизм. Давай лучше що-нибудь сюди із художества.
Висота зображення понад три метри, а ширина майже два з половиною метри.
Працював я над нею цілий місяць з переривами. Тема така – це рождення Венери Боттічеллі, італійського художника шістнадцятого века. Вона вийшла з пучин океана, моря на большой такой от раковині. А это боги вітров, дують її до берега, і вони розочками її украшають. А это прислуга хоче їй одіти халат.
Свої картини Анатолій Калініченко дарує друзям та рідним, а найбільше, каже, дружині. Вона із ним співає, а він присвячує їй полотна.
До дня свадьби та нашої він мені подарував, написав цей портрет. Він казав, писатиме той портрет, яка я є на той період була. Ну, а й мені захотілося бути молодшою. І він мені написав портрет, коли мені було дев'ятнадцять років. А то ми відпочивали на березі річки Березовій рощі. Ми си-, я сиділа, він мене сфотографував і потім з фотографії написав. А це видумав. Рішив мене в розах намалювати.
Найбільше, каже художник, подобається зображувати пейзажі та людей. До двох десятків робіт Анатолія Олександровича представлені у школі села Стасі.
Мої роботи ці творчі я подарив школі.
На вічне пользование, на вічне сохранение. Саме більше мене оце поражає картина. Така вона. Призвали, а вона все сина жде під названням. Він в перші дні війни погиб, вона молоденька була, а тепер вже в такому возрасті, пожилому, а вона його все жде.
Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.